Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Завтра у нас Великдень, тобто Пасха, Воскресіння Христове, і ми готуємо різні страви. Ось я буду готувати котлетки. Котлетки ці будуть всередині з грибочками. Я вже підготувала грибочки, пожарила шампіньйони. Фарш піде в мене м'ясо, картопля, я туди хліб не кладу. Цибуля, часник, звичайно. Цибулі треба так багатенько. Ось я дві такі великі цибулинки взяла. Два яйця. Ну, звичайно, сіль і перець. Ось це я все перепущу на м'ясорубку, кроме грибів. Гриби я буду класти всередину. Фарш готовий. В кінці я додала три ложки борошна. Грибочки стоять, а ось яйце і мука. Так, так, після того, як я сформую котлетку, я опущу в яйце і в муку. І тоді витягну ось на такий рушничок. Вони підстинуть і буду складати у кастрюльку. А це ось синенькі. Я їх замочила на дві години в соляну воду. Коли воно обсмажиться, буду опускати в такий розчин. Це оцт, вода кип'яча і часник. Воду і часник ви по смаку своєму, хочете кисліше, хочете більш такий легкий смак оцту додавайте. І, звісно, часничок. Посмажу, опущу в цей розчин, в холодильнику охолону і люблю ось такі сині остренькі. І так приступимо. Сковорідка наша розігріта. Беремо ось стілечки фаршу, робимо таку котлетку. Бачите? Потім заглиблення. Беремо грибочків, ось так небагато. Завертаємо. Ось отак формуємо котлеточку таку, яку вам подобається, щоб грибочки не виглядували. Ось так, бачите, яка котлетка? Опускаємо яйце, опустили, потім муку. Ось отак у муку і на сковорідочку.
І так кожного разу. Ось дивіться, смажаться мої котлетки, а це смажаться мої сині. Що вийде, я вам пізніше покажу. А зараз я повинна включити вентилятор, тобто витяжку. Баклажани я посмажила і тепер буду смажити кабачки. Я їх ось порізала кружальцями. І ось так макаю в муку, просто в муку і смажу на сковороді. Потім майонезик, чесночок зверху. І буде дуже смачно. Кабачки мої теж вже готові. Охолонуть, я їх поставлю в холодильник. Завтра тільки майонез, чесночок і все. І можна подавати на стіл. Котлетки з грибочками готові. З оставшогося фарша я роблю звичайні котлети, обмакую фарш у сухарики і ось смажу. Дивіться, яка красота. Ось, дівчата, досмажу я котлетки в сухариках. Дивіться, які вони рум'яні. Я їх потім складу в кастрюльку і поставлю в холодильник до завтра. А сама приступлю к відбивним, але це буде в наступному відео. Котлети двох видів готові з грибами і в сухариках. Кабачки і сині теж. Холодець я зварила ще вчора. Приступаю до відбивних. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал Дешево та весело.